Планшет, який сам вас навчає. Художники, ну це скарб. Ви таке взагалі бачили? Це графічний планшет від Wacom One Touch тринадцять, і він точно вартий вашої уваги. Він підійде як для навчання, так і для малювання, тому з ним точно не прогадаєте. Тим паче він дає безкоштовну ліцензію на додатки для малювання на пробний період, а також до творчого ком'юніті на необмежений період, що просто неймовірно. Також в нього дуже зручний функціонал. Навіть можна ним управляти за допомогою дотиків. Плюс ви його можете налаштувати під себе, як вам буде зручніше. А підключити та налаштувати його теж дуже просто. Тому, якщо ви думали про покупку графічного, це дуже гарний варіант. Мені ще як художнику ну прям дуже подобається звук від пера. Додає ще більше задоволення від роботи. Ну от послухайте. Ну а ви пишіть, чи хотіли би ви собі такий планшет, і що саме в ньому вас більше всього зацікавило. Ну а я буду продовжувати досліджувати його функціонал. Ну як ви розумієте, в одне відео ну я прям ніяк не впіхнуся. Тому більше про нього можете дізнатися на офіційному сайті Wacom in U A. Зберігайте собі це відео, щоб не загубити.